Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. І пам'ятаєте, показувала пафики, які я купувала з приватної колекції, і казала, що є ще одна орхідея, яку я покажу згодом. Так ось це орхідейка Клеопатра. Вона вже показала свій повний розпуск, вона була на бутошках. Вставлю вам відео, як вона виглядала, коли я її купила. І от вже сьогодні я милуюсь цією красою. Дуже її хотіла в колекцію собі. І от моя мрія маленька збулася. Просто чудова орхідея. Мені ці, ці кольори такі фісташкові, жовто-зелені, дуже подобаються. І у мене маленьке свято. Пересадила я її в горщичок в закриту систему. Корінці там, ну, такі не дуже. Та й по листочкам вона одненького такого жовтого мала. Ну, поки що підняла, спонжик там е, зволожую час від часу, наче поки що все добре з нею. Дала їй проквітнути. Надіюсь, що вона адаптується і їй все сподобається. Ще на днях мені зателефонувала пані Любов і <laughs> сказала: Іра, давай зустрінемося, я хочу тобі подарувати маленькі поділочки від дендробу, дендробіума, який ти дуже, дуже хотіла. <laughs> Вона підписана на мій канал і от почула, що я хочу цього дендрика. І ось такі дві манюні подарувала. Ми з нею зустрілися в метро. Так я посадила його. Надіюсь, що теж він адаптується і через декілька років порадує мене своїм цвітінням. Це дендробіум пірардії. Надіюсь, <laughs> правильно вимовила. Ось такі два масіка. А ще е, така інформація, що це поділки Маринки Теліш. <laughs> Теж тобі вітання, Маринко.
Ось такі, схоже на хою, не знаю точно, хто це. Ну, я вже думала про хої. Мені цікаво теж подружитися з цими рослинами. Ну, поки що от на вкорінення поставила в таку скляночку. І ось така рослинка. <laughs> Не знаю, як вона точно називається, але теж прикольно. Посажу, надіюсь, прийметься. Тож, від Марини Теліш <laughs> мені перепали такі <laughs> через, через любов такі рослинки. Дякую, дівчатка, вам за такі чудові подаруночки. Бачите, вже у пані Любов виросли і дали діточок. Хойку я хочу, так само, як і свою новеньку ванілку, хочу так, щоб вона ось там поверху по балкончику зробити їй по, по під лампами, зробити їм такі е, тримачі, щоб вони плелися. Дуже це вже бачу <laughs> згодом, надіюсь, це ще новин з верхньої полички. Тут, як завжди, Ася моя відпочиває. І хотіла показати вам, як зав'язалися сімінні такі коробочки з, з люксором. Ось так вони розвиваються, такі вже чималенькі видно. І дивіться, що він <laughs> робить мені. Ось таку гілочку він вже виростив, доростив квітоносика, ще буде каскадним. Ну, такий цікавий у мене цей люксор. Там будемо насіннячко дозрівати, а тут будемо квітнути. Він, до речі, скинув, там було ще декілька квіточок, він їх скинув. Ась, ти що? <laughs> Не подобається тобі, що я тебе знімаю, да? Він скинув. А також ось той, а, ось той пилорик, який в мене, я його робила з ним теж схрещування з ось цією орхідеєю, але вона просто відсушила бутона і скинула. Їй не сподобалось, тож цей експеримент закінчено, не буде більше їх схрещувати. Ну і ще ось цю орхідейку ми теж на метеличка схрещували. Вона скинула задні свої е, квіточки, але начебто одна ось квіточка вже теж в зав'язі. Побачимо, що буде далі. Вона така тендітна, знаєте, трула, вона така, ну прям ніжнятіна. Таке, таке враження, що вона вже відквітає. Знаєте, вона тільки розпустилася, таке враження, що вона вже відквітає. Вона така геть ніжна-ніжна. Ну, ось в неї теж там дорощуються бутончики.
квітоносик. Надіюсь, вона витягне і зав'яже теж коробочки з метеличком на, на, навхрест. <laughs> Бо я дуже хотіла б такого метелика побачити. Дуже красиво орхідейка. На третій поличці в мене багато орхідей на квітоносиках. Ось такий пірат Пікоті старого зразку. Росте ще один квітоносик, тут дорощує. Хоч квіточка й невеличка, але він мені дуже подобається, такий з золотом по краю. Багато орхідей на квітоносиках. Багато я пересадила. Ось в мене ось оціночки орхідейка теж буде квітнути. Не пересаджена ще. Ну, так, чимало тут квітоносиків. А ще, що мені сподобалось, це ось ця орхідея. Вона в мене така старушка. Старушка. Це квіточку вона тримає ще з попереднього цвітіння. Вона видала на три, на три квіточки квітоноса і зараз його гарненько так продлила. Це вже відкрила вона ці дорощені бутони. І дивіться, яку, яку гілку наростила круту. Це вперше їй таке цвітіння пишне. Скажу, що все ж таки світло має значення. Світло має значення. Ця орхідея більш ніж на три, три бутончика в мене не квітла раніше. Ну, така гілочка гарнесенька, розвивається чудово. Ще в мене розвивається котлейка, а нарешті вона так пішла у ріст. Дуже така вона довго адаптувалась, тому що вона скинула все коріння. Потім я її почистила і з новими корінцями вже посадила в закриту систему. Там геть, бачите, так геть великі куски орхіати і так пустот багато. Оприскую, прислухалась до Маринки Теліш, оприскую. Корінці поки звикають до вологи, ну, наче так і нічого. Головне, що не вмерла, <laughs> і то добре. Ну і ось розвиває два маленьких ростика. Ось така у мене красунька. Чому я її пересаджувала? Тому що в неї все коріння, тобто оця зріз з ножки, да, ризоми початок, вона був, він був в самому низу горщика, і виходить, що якщо б я її поливала, то е, мочила би її цю основу.
Тому таке рішення прийняла, начебто потрошку розвивається, все добре, і саме головне, що ростить ось новенькі ростики, пробуджує. Купувала я її взимку в Sky Orchids, надія тільки на краще. Мій єдиний цимбідіум, який не знаходиться на вулиці, всі інші за вікном. Він такий в мене дуже доходяжний, <laughs> але квіт, квіт осінню і гарненько квіт. Ну і дивіться, що він мені творить теж. Ось так одного того корінця, що в нього є, вивів аж донизу. Ну, не знаю. Поки його трогати не буду, чіпати, тому що у нього тут купа корінців гнилих. Я його не пересаджувала, не чистила. Бачу, що ростить, хоча б ростика і новеньке коріння, поки чіпати не хочу. Поки ось такий розвиток в нього. Тут на стічці ще ця орхідейка парфумочка. Е, ну, не знаю. Вона так була підписана на горщику. Це та орху, яку я поділила і відправила Людмилки. Дорощує квітоносика чудово. До речі, почала пахтіти. Час від часу я чую її аромат. І ось другого квітоносика теж гарно ростить. Все чудово. А ще не можу вам не показати знову <laughs> свої оленячі роги. <laughs> Мої, мої оленячі роги. Дивіться, вже навіть ось я нещодавно його показувала, вже такий дорослий прям виріс вай. <laughs> Ось такий класнючий. І такі ось стерильні ваї він гарненько наростив. Ось такі лахматі, класненькі, класненькі. Я з нього просто тащусь від нього. Такий, такий вже чималий велетень став <laughs> за півроку. З вересня квітує в мене Deep Secret, вже повний розпуск був у неї в вересні. І все дорожчає і дорожчає бутони. Ну, вона така крута, молодець. Ще й такого цікавого тримає вже довго. Вже три рази вона ростила, скидала цвітіння і знову ось новеньке. Три бутончика чи чотири знову буде. Прикольно, коли орхи так довго квітують і радують своїм цвітінням. А ще в мене на цій поличці така алтея, яку я купувала оціночкою. Трішки вона така, знаєте, мене мало місця, і я її навіть так прив'язала <laughs> квітоноса, щоб вона в мене не звалювалась, бо Ася мене ганяє туди-сюди. І ось так вона з оціночки в мене тут Розквітла і зростає. Красунечка, дуже задоволена цією орхою. Хотіла її продавати, але ні, залишила собі. Дуже така крупноцвіткова красунька. Дуже класна, класна, мені подобається вона. А ще сьогодні разом з вами хочу відділити ось такого малючка з пеньочку. Я не знаю, що це за сорт орхідеї, як вона виглядає. Верхушечка, мамочка зараз квітоносом, тож дуже скоро ми дізнаємося, що це за орхочка. І я хочу поділитися з пані Тетяною, яка нещодавно мені теж подарувала малючка. Тож сьогодні зніму разом з вами цього малючка з цього пеньочку і буду садити його в субстрат. Обробила інструменти і навіть вже знайшла місце, де я його хочу чікнути. Трішки я його припідніму з горщичка. Угу, так. Конкретненько присів. Хоп. Відділились. Чотири корішуньки. І ось там місце зрізу. Трішки присохне і посадимо в субстрат. На мене чудово. Ось такий малючок поїде до пані Тетянки. Знаєте, дарувати орхідеї не менш цікаво, ніж отримувати. Тож садимо малючка у стаканчик. Буду додавати ще мох до субстрату.
Так, ну ось так чудово все вийшло. Мох, кора пінії, корінчики видно з боків ростущі. Ну, ось такий малючок поїде до пані Тетянки. Дякую всім за перегляд, всім гарного дня бажаю та до зустрічі на каналі.